В Україну увійдуть війська коаліції рішучих, яка включає у себе більшість країн Європи, а також Канаду, Австралію, Нову Зеландію та Туреччину. Президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявили, це станеться у разі припинення бойових дій і укладення мирної угоди між Україною та Росією. Міжнародні війська допомагатимуть тримати безпеку нашого повітряного і морського простору. На сьогоднішню зустріч з американським президентом Дональдом Трампом, окрім Макрона та Стармера, зберуться президент України Володимир Зеленський, президентка Єврокомісії, канцлер Німеччини, президент Фінляндії, прем'єр-міністерка Італії та генсек НАТО. Так швидко таку велику кількість світових лідерів збирали разом більше двадцяти років тому, коли було ухвалено рішення про початок війни з Іраком. Тепер же міжнародні партнери збираються говорити про мир, нові фактичні кордони з Росією та гарантії безпеки для України. Держсекретар С Ш А Марко Рубіо запевняє, Вашингтон не буде тиснути на Україну щодо конкретних територіальних поступок Росії. Ці питання вирішуватимуть між собою особисто Зеленський і Путін. В той же час, поки триватимуть переговори, нових санкцій проти Росії не вводитимуть. За словами Рубіо, Росія і так позбавлена доступу до американської банківської системи і на Алясці була змушена заправляти свої літаки за готівку. Спецпосланець президента С Ш А Стів Віткофф заявив, що правитель Росії Путін останнім часом почав демонструвати певну поміркованість у питанні досягнення миру з Україною. Він, мовляв, погодився обмінюватися територіями на поточних лініях фронту, а не на адміністративних кордонах українських областей. Більше не заперечує проти отримання Україною гарантій безпеки від С Ш А та Європи і навіть готовий на, цитую, законодавче закріплення зобов'язання не заходити на жодні інші українські чи європейські території. Хай там як, але зупинки вогню в Україні не трапилося, і С Ш А від Росії на даний момент цього навіть не вимагають. Кремлівський карлик не може не скористатися такою ситуацією. Удаючи готовність домовлятися, він і далі безкарно пробуватиме захопити нові українські території. При цьому ціни на російську нафту не падатимуть і її продовжуватимуть продавати в Індію та Китай. Продовжуємо підтримувати Збройні Сили України. Історія триває.